На готовому ремонті вже прийшлося робити встановлення вхідних дверей. Накладено дуже багатий слой штукатурки, а нам потрібно зворотню раму сюди поставити. Ось, тому штукатурка — це, ну, дуже крихкий матеріал і вибиваємо до самої цегли. Відбувається монтаж нової моделі Muscle Premium. Ось вона першенька пішла. Оце ось вона. Ось це її рама. Дивіться, яка красоточка. Поки що вона буде без зовнішнього та внутрішнього оздоблення, для того, щоб замовники мали змогу ще зробити ремонт, вибрати матеріал, колір. І після закінчення ремонту ми вже приїдемо, панелі декоративні встановлено. Відбувається коректировка рами в отворі. Під квадрат рами вона буде топитися.